Ліанообразна рослина актинідія останнім часом нерідко зустрічається в садах жителів середньої смуги, незважаючи на те, що батьківщиною її є вологі тропічні ліси. Деякі декоративні її види відмінно вирощуються в нашому кліматі. Зелені, дрібнозубчасті листя і зібрані в кисті білокремові суцвіття органічно виглядають в палісаднику і є гідною прикрасою дачної ділянки. Але мало хто знає, що плоди актинідії дуже корисні і мають лікувальні властивості. Види та особливості вирощування. На присадибних ділянках жителів РФ можна побачити наступні види актинідії: коломікта або амурський агрус, шестиметрова деревоподібна ліана, ягоди якої за смаком нагадують агрус аргута, найбільш урожайний сорт, м'якоть плодів яких має солодкий смак і запах ананаса, полігамна. Декоративний сорт, її плоди непридатні в їжу, китайська, її екзотичні плоди всім нам добре відомі, це ківі. Для посадки актинідії краще вибирати затінені ділянки саду, тому як вона не любить сонячне світло, однак вона, як і повстяна вишня, не може протистояти низьким температурам, які можуть завдати їй шкоди, саме тому її слід оберігати від міжсезонних заморозків, а взимку вкутувати і вкривати ялиновими гілками. Догляд за актинідією буде стандартним: полив, оприскування, боротьбі з шкідниками, розпушування, видалення бур'янів, підгодівля. Лікувальними у цій деревовидної ліани є не тільки плоди, а й кора, листя і квіти, збір яких слід проводити в кінці вересня. Корисні властивості північного ківі. Зрілі плоди актинідії – це справжнє джерело вітамінів, мінералів та інших корисних речовин. Змагатися з нею по вітамінному складу можуть хіба що шипшина і обліпиха. У них міститься велика кількість води, вітамін С, клітковина, пектин та інші не менш корисні мікроелементи, що мають корисні властивості, аскорбінова кислота у великій кількості, а також вітаміни А і Р містяться в плодової м'якоті і свіжовичавленому соку, а насіння актинідії багаті на корисні жирні олії. І плоди, і суцвіття, і листя, і навіть кора цієї рослини широко використовуються в лікувальних і дієтичних цілях. Їх призначають в якості додаткової терапії при лікуванні цинги, анемії, туберкульозі, ревматизмі, захворюваннях травної системи та інших недуг. Вміщені в ній корисні речовини активують обмінні процеси і заповнюють запаси організму у вітамінах і мікроелементах. Дивовижні властивості є і у кори цієї екзотичної рослини, вона має знеболюючу, кровоспинну, відхаркувальну, заспокійливу і загальнозміцнюючу ефектом. Всі біологічно активні речовини, що містяться в плодах цієї рослини, зберігаються і при заморожуванні, і при консервації. Саме тому при вагітності рекомендується включати в свій раціон приготовані з них соки, компоти, киселі.
Варення джеми і мармелад, користь від цього буде очевидною. Актинідія в розумних кількостях регулює артеріальний тиск, добре справляється з нетравленням, відрижкою і почуттям тяжкості в шлунку, втамовує спрагу і має легку послаблюючу дію. Ягоди цієї рослини при їх вживанні в свіжому вигляді повністю задовольняють добову потребу людини у вітаміні С. Використання в народній медицині ягоди, листя, квіти і кора цієї ліани, що мають лікувальні властивості, стали широко використовуватися в народній медицині. З них готують цілющі відвари, настої, мазі і т. І так само, як і лимон, використовують для приготування гарячих напоїв, потужних профілактичних засобів, користь яких величезна. Для зняття гострих проявів стенокардії і болісних симптомів ревматизму використовують настій, приготованих з сухого листя і квіток актинідії. Його слід пити по третині склянки тричі на день. Відмінним загальнозміцнюючу дію мають свіжі ягоди цієї рослини і приготований з них настій. З розрахунку один ложка ягід на склянку окропу. Його рекомендують пити постом двічі на день при порушеннях кровообігу в мозку. А сухі ягоди використовуються для приготування цілющого відвару, що призначається при анемії, захворюваннях травної системи і обмінних порушеннях в організмі. Відвар з кори використовують для лікування захворювань порожнини рота, а приготований з її коренів настій є відмінним засобом для використання в лікувальних тампонах і спринцювання при недугах жіночої статевої сфери. Ягоди цієї рослини використовують і для приготування концентрованого настою, який буде відмінним профілактичним засобом розвитку онкології. У них міститься рідкісний вітамін К, який має властивості придушення ракових клітин. Приймають цей настій після їжі в дуже маленьких дозах. Поліпшенню апетиту і боротьбі організму з сезонним гіповітамінозом сприяє вживання розведеного водою свіжовіджатого соку, а свіжі її ягоди, якщо відсутні протипоказання, підтримають здоров'я і дорослих, і дітей. Використовується ця лікарська рослина і для зовнішнього застосування. Сік цієї рослини має регенеруючі і ранозагоювальні властивості, тому його можна використовувати для примочок до довго не загоюються ран і виразок мокрої екземи. Протипоказання, як і у будь-якого іншого лікарської рослини. У актинідії є і свої протипоказання. Це в першу чергу індивідуальна непереносимість входять до її складу елементів, яка виражається сильною алергічною реакцією, в тому числі і високого ступеня тяжкості, тому вживати її, особливо при вагітності, потрібно з обережністю, тільки тоді, коли користь від неї перевищує можливу шкоду. Їсти ягоди і плоди цієї рослини, а також приймати виготовлені з них відвари і настої не рекомендується людям, що страждають тромбофлебітом, варикозом або підвищеним згортанням крові. Не варто також її переїдати, оскільки це загрожує розладом травлення. Ось таким корисним рослиною, що має приголомшливі цілющі властивості, є садова актинідія.
Тому ті, хто ще не встиг посадити її на своїй ділянці, поспішіть скоріше обзавестися її саджанцем і виростити з нього дивовижну ліану смачними і корисними плодами.